Доброго дня, шановні читачі! З вами на зв'язку магазин Квітучий Сад. Хочемо трошки показати, як виглядають наші магнолії. Ось деревця, вони поступово прокидаються. Деякі сорти вже навіть розкрили, розкрили квіточки. Ось можете бачити, магнолія Елізабет вже квітне. Дерева повище. Ще мають невеличкі бутони або ще тільки зав'язують їх і поступово прокидаються, готуються до цвітіння. І тут ще одна Елізабет теж має бутони і будуть такі самі жовтенькі квіточки, ось як отут. Вона ще не повністю розкрилася. Ось тут у нас є March Till Frost. Це сорт, що квітне три рази на рік. Навесні, влітку і восені. Тобто вона гарно виглядає і квітне аж до морозів. Ну і починає, відповідно, теж найперша. Ось бачите, де є квіти, вже деякі відквітають. Це March Till Frost. Ну і решта саджанців різних розмірів. Теж поступово прокидаються, дають бутони, шишечки. Ось так.